Грація та пластика завжди оспівувались у дівочій поставі. У дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» проходив 17-й всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Різдвяна ялинка 2014».
Нужно бороться дальше и выигрывать все больше и больше. Ну, чтобы всегда нужно к всему стремиться. Если ты что-то потеряла или, ну, какая-то ошибка, нужно не останавливаться на этом. Нужно сказать себе: ничего страшного, идти дальше. Все это. И даже иногда плохо, если все хорошо, потому что потом не к чему стремиться.
Если будешь волноваться, ничего не получится. Надо идти спокойно и ровно. Поскольку это женский спорт, и он в будущем дает очень много возможностей и развивает очень трудолюбие, женственность и полезные черты характера.
Ну, надо просто учиться, слушать тренера, чтобы у тебя все получалось. Ну, я хочу доказать тренеру, что я могу очень еще больше всего. И хочу, чтобы я победила и выиграла хотя бы первое или второе место.
Надо награды получать. Это стимул. Ты смотришь на свои награды и хочешь, чтобы тебе было еще больше их. И из-за этого появляется стимул заниматься художественной гимнастикой. Гимнастика мне дает уверенности в себе, женственности, растяжку.
У турнірі брали участь команди з різних міст – Києва, Харкова, Донецька, Сімферополя, Лозової та інших міст. Переможці визначалися за найбільшою сумою балів, набраних в багатоборстві в кожній віковій категорії та групі. Виступи гімнасток були як без спортивних предметів, так і з ними – обручем, стрічкою, булавами, м'ячем, скакалкою. Гімнастику називають однією з найбільш видовищніших і витончених видів спорту. Кожна вправа учасниці під музичний супровід тривала не більше 1,5 хвилини на гімнастичному килимі, які належать за олімпійськими правилами. У цей час журі оцінювало майстерність виступу конкурсанток.
Я заняла третье место и получила кубок за зрительское внимание.
Я заняла второе место, была в группе «Б». Получила тоже кубок, медаль, грамота и подарок призовой.
Это означает получить подарок за твое трудолюбие.
За твой труд. За твой труд, как бы можно сказать, это нам дал тренер, он нам помогал всегда. Мы всегда благодарим тренера за это тоже.
И в дальнейшем хотим еще на первых местах стоять, поехать там на чемпионаты, и на Кубки мира, и на все остальное, и достигать хороших результатов.
Складні елементи учасниці відшліфовували виснажливими тренуваннями, але це загартовувало, виховувало терпіння, витримку, прагнення не зупинятися, хоч і бувають помилки та промахи. А якщо і доводилося тримати перемогу в руках, то це не привід призупиняти хід до подальшого вдосконалення. В дитячих юних серцях хвилювання теж присутнє перед важливим виступом, і як його приборкати серед багаточисельної публіки, кожна з дівчат використовує свій метод.
Выступала три вида: скакалку, обруч и мяч. Но выступила довольно неплохо, но были ошибки. Ну вот я знаю, что я на тренировках хорошо поработала, что я могу сделать все без ошибок, я могу, умею, ну и пытаюсь исполнять в жизни.
По закінченню змагань у всіх категоріях учасниці представили показові художні виступи. Колегія журі висловила думку, що є дівчата, які показали досить високий результат. Даний турнір – це підготовчий етап перед більш серйозним змаганням – чемпіонатом України. Парад нагородження переможців – це теж хвилююча, кульмінаційна, очікувана мить. По закінченню святкового турніру учасники з різних міст України особисто підходили і щиро дякували головному судді Оксані Нор за подаровані приємні миті спортивного життя.
Чтобы каждая гимнасточка увезла с собой частичку нашего турнира с собой. Приезжайте к нам еще.
Спасибо.
Обязательно приедем. До свидания.
Спасибо.
До свидания.
Всего хорошего.
Всего хорошего.
До свидания.